Визнання масштабу загрози, що йде від Сибірського плюму, зруйнує створену для зовнішнього світу ілюзію стабільності, на якій базується зовнішній імідж Росії як надійного партнера та об'єкта міжнародних інвестицій. Адже хто вкладатиме гроші в регіон, що знаходиться на порозі потенційної геологічної катастрофи. До того ж, російські структури всерйоз побоюються, що коли правда стане відома більшості громадян, почнеться масова міграція з небезпечних регіонів. Це завдасть потужного удару по внутрішній економіці, і як наслідок по особистих доходах представників еліти. щоб запобігти цим збиткам і зберегти контроль. влада вирішила обрати тактику репресій, діючи за принципом. Незручну правду заборонити, а тих, хто її говорить, знищити. Для цього особи, які хочуть зберегти свої капітали, використовують таких зручних найманців, як Олександр Дворкін. Це російський сектознавець і експерт з екстремізму, який діє через свою тоталітарну структуру Рацирс Російську асоціацію центрів вивчення релігій і сект. Він та його структура відомі тим, що й раніше займалися подібною чорною роботою. Дискредитували невинних людей та організації за гроші. Саме Рацірс, який нині має транснаціональний вплив, координує поширення дезінформації про Аллатра та її волонтерів. По суті, згенерований і запущений дворкіним конвеєр брехні про Аллатра націлений не тільки на російську публіку. Він вже вийшов за межі країни і поширюється навіть у деяких демократичних державах. Ціль проста Не просто знищити репутацію Аллатра та її учасників, але й змусити суспільство відкинути навіть самі наукові факти про екологічні та геодинамічні ризики, які публічно озвучують учасники руху.